І от намагаються окупанти, зокрема, вночі просочуватись, роблять це переважно. І про те, що для всіх вже далеко не новина, що вони до українських позицій намагаються ховатись під так званими плащами-невидимками, як і в даному відео, після чого, коли їх виявляє наша розвідка, вже починають ганяти FPV-дрони. Росіяни завмирають і в чудернацьких позах, до речі, і швидко намагаються закопатись потім. Проте для операторів дронів, зокрема бригади «Хартія», ця от гра в хованки швидко перетворюється на кружляння навздогін сумним для ворога кінцем. І от таких відео, друзі, насправді чимало. І трапляються також регулярні випадки, коли окупанти завмирають ось так вже просто посеред білого дня, таким чином думаючи, що FPV-дрон їх не помітить. От чому ворожі піхотинці приймають такі рішення, для всіх залишається загадкою.
Противника, скоріше за все, учать тому, вони ж в таких накидках ходять, що коли ви перебуваєте в накидках в нічний час, то вас не видно в тепловізійну камеру, тому завмирайте, щоб не видавати себе рухом. Коли ми кажемо про денний час, ну, напевно, в них просто змішується в голові підготовка, і те, що їх вчили робити в нічний час плащ-пальто, вони починають виконувати і в денний час, не розуміючи природу, чому потрібно зупинитися. Можливо, так. Якщо хтось знає по-іншому, в когось є конкретна відповідь на це запитання, закликаю написати в коментарях.